Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт, в яких условия сер... Серверний полюс. Погнали! Так, ось наш дом. Сьогодні ми будуємо бункер в наш дім. Ось тут все діло буде. Тут буде бронироване скло. Тут буде все вкрито бедроком. А тут ми проведемо все і зробимо вхід і вихід. Ну, це буде розкладено на декілька серій. Тож, погнали. Так, е, е, почнемо з брониро... з скла. Я е, знаю таке скло. Вже я е, будую з нього не перші постройки. Ну, будівлі. Дивіться, ми, ну, отаке, отак воно виглядає. Хто грає в Майнкрафт, той знає, як воно виглядає. Воно більш таке темне. Тож ми все. Так. Ми е, зі склом ми закінчили. Ну, а, і ще тут можна так зробити. О, добре. А, ось воно тут. Тут ми, наша задача. Наша задача тут розчистимо путь. Тут. Ну, і ми зробимо тут все добре. Е, ну, класно. Фух. Повинно получитись класно. В текст. Тут ми розчищаємо. Клас. Я давно не випускав відео нові, тому що У мене, може ви знаєте, є новий канал, тільки він на другому телефоні. Фух, погнали. Так. Гуля... Е, так, нам потрібен бедрок. Для чого? Ну, це, ну це ж бункер. Е, як його. А, ну, в принципі, так теж зійде. Угу, так. Так, так, так. Угу. Ідеально. Так. Фух. Беремо такий камінь. І робимо такі штрихи. І він у нас такий каменний. Тут ми беремо. Хух. Нам потрібно, де, нам потрібен дерево. Оп. Так, це лишнє, то ми це прибираємо. А тут ми беремо, ну, можна такий, і понеслась. Ні, тут у нас буде, ну, десь тут. Тут не повинен, не повинно воно бути. От проблеми з цим склом у мене завжди. Потім уже розберемося з ним. Так. Фух. Робимо драбинку.
Так. Е, фух, фух, фух. Ну, зійдем. Як драбина. Так. Тут ставимо такий блок. І в нас виходить ось таке. Ой. Так. А що тут аж ми будемо робити? Точно. У мене є ідейки. Зараз ми його освітлимо, щоб ми бачили цю територію. Того, що нафіга оце темнота. Так. Так. Робимо це все в бедроці. Тун-турун, тун-турун, тун-турун. Фух. <clears throat> Тепер ставимо двері. Двері, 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 двері. Так, о, о, отак іде, ідеально. Ідеально. Так, так.
Ой. Так. Так, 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 так. Ми тут робимо такі бедрокові стіни. Хух, фух, фух, фух. Так. Для ч- Ну, бункер буде такий хороший. Того, що бувають щось такі катаклізми, ну, як ото бувають і сніги здорові, сильні прям завії. Так, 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 так. Все, все, все. О, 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 підходить до хороших результатів. До хороших результатів. Угу. Тут, ага. Тут е, буде така драбина. Зараз ми якраз і займемося. Е, е, зараз візьмемо таку, е, ну, можна таку. Да, вона теж непогана. Так, фух. Щас би ніде не накосячить. Що за странні звуки? Ох, ці звуки. Так, так, так. Ух. Є. Є, усе є. Убираємо це. Ми вже підходимо. Ми на глибині мого дому. Так. Є. За. Ну, в принципі, тут вже бедрок не потрібен. Тому що все вже добре. Так. Тут я пройти зможу? Звичайно ж ні. Перебираємо ці.
Ну, отак іще зможу. М, Так, клас, клас. У нас все виходить. М, Це вже якби дуже гарно для результатів нашої бази. М, Ой, а чому воно ставиться не туди, куди треба? Так, тут. О, ми вже дійшли. Тут у нас буде. Тут у нас буде. Ух. Тут ми е, зробимо такий освічуючий. А, воно у мене тут. Є. М, Так. О, уже преображайся. Так, тут ми робимо бункер, виходить класний. Так. Ух, є. Так. Ага. Закриваємо. Тут у нас будуть е, кра, е, кро, ну, кроваті, ліжка. Там е, ми в слідучій серії зробимо склад їжі. А з вами я був Mark дев'ять. Всім бувайте!